Бажаю здоров'я, шановні наші воїни. Передусім для мене честь сьогодні бути тут, привітати вас, подякувати за сьогодні війна всюди в Україні, але ви на найважчому і дуже важливому напрямку, на найгарячішому напрямку, на Покровському. Я хочу вам подякувати за це. Це дуже важливо, тому що це не тільки наша земля, це передусім дуже важливий тиск ворога психологічно на нашу державу і на всіх союзників. І багато чого вирішується саме в цьому напрямку. І я хотів би, щоб ви це знали, що це дуже важливий момент в цій війні, і від вас багато всього залежить. Я хочу подякувати окремо вам і бажаю здоров'я рідним, близьким. Бережіть, безумовно, такі високі ризики, але тим не менш бережіть себе, особовий склад. Дякую за службу. Слава Україні!
Героям слава!